Дві білочки. Українська народна казка. Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно. То горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці. Погризе і знову скаче. Отак прожила вона ціле літо. А тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком, сухим листям, щоб не замерзнути взимку. Минуло веселе літечко. Для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно, ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає, а в ледачої сусідки холодний вітер по хатині гуляє, їсти немає чого. Сидить вона, бідна, і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трошки горішків, постукала несміливо у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву нещасну сестричку, то відразу все зрозуміла. Прошу, сідай до столу. Я тільки збиралася повечеряти, а якщо хочеш, то живи разом зі мною, нам і місця, і горішків вистачить. Засоромлена білочка промовила: Але ж я не заслужила такої доброти, я ціле літо гуляла. Нічого, каже друга. Тепер ти зрозуміла, що без праці вижити не можна. Ледача білочка все зрозуміла і на радощах обняла свою добру товаришку. А наступного літа вона вже теж приготувала багато харчів. І відтоді білочки-товаришки стали жити разом.